Продовжуємо. Після потрапляння до хірургії мені наступний же день роблять екстрену операцію. Можна сказати, дякуючи війні. В тій лікарні працював переселенець з Луганської області. Якби не він, мене б уже черви з'їли. Після операції я отямився в реанімації і був шокований. З рота, з живота трубки терчать, а з іншої сторони живота в пакеті для сміття виведена кишка. Як потім взнаю, то мені вивели стому. Коли пустили до мене матір та жінку, я, дивлячись на них, був в шоці та нічого не розумів. Вони мені казали: "Тримайся, все буде добре". Мені ніхто нічого не каже, а я думаю, щось тут явно не виразка, так як мені казали, вода не підходить, не в тому діло. Як потім з'ясувалось, у мене рак, і пухлина виросла до такої розміру, що перекрила кишківник, а мене десять днів від виразки лікували. Якби зробили У З Д та викликали хірурга, діагноз поставили б вірно і не мучили б мене одинадцять днів. А перевезли б до Полтави та зробили б одну операцію, а не дві. Це маленький анонс подальшої історії. Підписуємось, далі буде.